Останні декілька тижнів вся енергетична система України переживає не найкращі часи. Через масові ворожі обстріли десятого, одинадцятого, сімнадцятого, двадцять другого жовтня та другого листопада було пошкоджено значну частину обладнання. Через це в країні застосовуються стабілізаційні та аварійні відключення. Аби не спровокувати навантаження системи та нові відключення, мешканцям необхідно дотримуватись декількох простих правил поводження з електроприладами.
Якщо у вас пропало світло е, згідно графіку аварійного, то треба все, що є е, включене там електроприлади, треба їх е, е, відключити. Відключити, тому що при включенні це буде великий скачок е, в енергосистемі і буде знову аварійне відключення.
Після того, як у вас з'явилося світло, не включайте одночасно всі енергоємні прилади, такі як обігрівачі, бойлери, електроплити тощо. Вмикайте їх по черзі. Також енергетики просять не завантажувати систему у години пік.
Також е, дуже велике прохання завантажувати систему вночі. Е, Треба е, в часи пік, це вно- ввечері, е, вранку, е, треба знижувати нагрузку. Е, Якщо буде нагрузка знижена, то не буде команди від диспетчера на вимикання ліній.
Це стосується не тільки звичайних мешканців, а й підприємців.
Також є прохання до е, бізнесу вимикати освітлення е, своїх приміщень е, у ночний час. Це також буде знижувати систему. Е, Дуже велике навантаження дають е, електродвигуни, це у кого насосні станції стоять е, в системі, двигуни е, великої е, потужності.
Ці прості, на перший погляд, дії стануть найкращою підтримкою енергетиків, які зараз в режимі двадцять чотири на сім роблять все можливе, щоб кожен з нас вдома мав світло.